Ну, свиня і годі. Ну що ти з собою зробив, Сьома? <laughs> Дивіться, я, я в шоці. Молодець. Ну, прийняли ми все-таки рішення випускати гуляти нашого кабанчика. Бачите, він знайомиться звідти. <laughs> Куди ти пристраюєшся? Ось, ну, рішили ми випускати для того, щоб він мав імунітет гарний. Для того, щоб здоров'я мав гарне, міцні м'язи гарні, щоб мав. Ось для того ми його випускаємо на вулицю, нехай бігає, їсть травку собі. Ну, звичайно, є ризик, знаєте, щось на вулиці е, підхопити, я не знаю що. Але, але я хочу вам сказати, що ризик є завжди. І в приміщенні, і на вулиці. Панас, фу, не чіпай. Не можна. Не можна. Е, тому наш <laughs> кабанчик, а він такий, як ми його випускали, такий... Пана... Панас. Ми його випускали, він такий білесенький, чистесенький, майже рожевий. Такий був кабанчик, а зараз дивіться. Ну, свиня й годі, і це ще там ззаді щось. <laughs> Боже, що воно робить? Пристраюється. Ось, отака така історія. Так що випустили ми на вигул нашого кабанчика. Дай Бог нам там вдасться все зробити, і в нас між фермами буде вигул і для... Я хочу в майбутньому випускати свиноматок на вулицю, щоб вони отримували вигул. Щоб вони отримували, знаєте, вітамін Д, щоб поживні речовинки якісь собі брали, там гризли якусь землю, купалися в сонячних ваннах. Розумієте, щоб були вони максимально здорові. Я розумію, що це принцип такого домашнього господарства, а я і не претендую на комплекс, що я там комплекс чи ще щось. І мені би хотілося, щоб був вигул моїх поросят. Такий принцип домашнього господарства. Колись же ж були свинопаси. Ось, ось і, і зараз. Значить, і свиней пасли. Розумієте? І казки ці всякі про свинопасів. Ну що ти пригаєш до нього? Ну не дає йому погуляти. Тікай. Тікай, тікай. Тікай, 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 тікай. Тікай, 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 тікай. Іди гуляй. Ну такі, друзі, справи. Так що, ну, ми всіх випустили некастрованих кабанчиків. Хай гуляють собі, хай насолоджуються. З Богом.